Кажуть, у нас, українців, коротка пам'ять. Але ж це не так. Це лише захист від болю, від травм, які залишила війна. Ми ховаємо спогади глибоко в серці, щоб жити далі. Але є речі, які забувати не можна. Не можна забувати пройдений нами шлях. Бо коли ми забуваємо, ми знецінюємо. Знецінюємо кожен крок, кожну сльозу, кожну краплю крові. Знецінюємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Вони вірили. Вірили в те, у що іноді перестаємо вірити ми. А ворог лише цього і чекає. Чекає, коли наші серця охолонуть, коли згасне вогонь у наших очах. Бо перемога живе не лише на полі бою. Вона живе в наших думках, в наших серцях, в нашій вірі. І коли ми втрачаємо віру, ворог перемагає. Він перемагає без єдиного пострілу, без єдиної бомби. Він перемагає в наших душах. Тому пам'ятайте, пам'ятайте кожен день цієї війни, кожну перемогу і кожну втрату, кожного героя і кожну краплю крові. Бо наша пам'ять – це наша сила, наша пам'ять – це наша зброя. І доки ми пам'ятаємо, ми непереможні.